Добрий день. Мене звати Капітан Андрій. Тема мого дослідження – автономний екофільтр із системою контролю та аналізу фізичних параметрів повітря та ґрунту. Згідно даних українських та європейських лабораторій, з кожним роком якість води погіршується, особливо її дефіцит відчутний в південно-східних регіонах нашої країни, де ведуться активні бойові дії. Вирішити цю проблему дозволить активне використання автономних екофільтрів для очистки водних ресурсів. Тому метою мого дослідження є покращити наявні технології фільтрації води за допомогою сконструйованого комплексу екофільтра і системи контролю якості основних параметрів установки, автоматизованого збору та аналізу отриманих даних та забезпечити автономність роботи пристрою. Завдання дослідження: вдосконалити наявні методи фільтрації води, сконструювавши комплекс екофільтру, який поєднує механічні та біологічні методи очистки води, створити систему для автоматизованого забезпечення якості роботи екофільтру, контроль та аналіз основних фізичних параметрів повітря та ґрунту, із вмиканням додаткового освітлення темної пору доби та звуковим інформуванням у разі низької вологості ґрунту, реалізувати програму для порівняння отриманих даних, здійснити передачу даних на мобільні додатки, розробити та реалізувати механізм енергонезалежності створеної системи. Отож, об'єкт дослідження – комплекс екофільтру із системою контролю основних фізичних параметрів та механізмом для забезпечення енергонезалежності. Відповідно, предмет дослідження – конструкція екофільтру, принцип роботи автономної системи контролю виміряних показників, обробка та віддалений контроль за допомогою комп'ютерного програмування. Для очистки води у фільтрі використано щебінь, вугілля, пісок, суміш глини та піску та кореневу систему півника болотного. Завдяки поєднанню механічних та біологічних методів очистки вдалося покращити наявні технології фільтрації води. Під час дослідження відфільтрованої води із ставка міста Христинівка виявили значне зменшення кількості завислих частинок з десяти відсотків до одного. Зменшилась мутність та зник неприємний запах. Також прийшли до норми фізико-хімічні та санітарно-токсикологічні показники, що видно на відповідних графіках. Створена система вимірює показники температури та вологості повітря, атмосферного тиску, яскравість зовнішнього освітлення, вологість ґрунту та прогнозує погоду. В разі низької вологості ґрунту подається звуковий сигнал, що може свідчити про пошкодження в системі подачі води. У темну пору доби вмикається додаткове освітлення, оскільки синього кольору, оскільки відомо, що цей колір позитивно впливає на ріст кореневої системи рослин. Завдяки додатковому освітленню рослина працює активно протягом всієї доби, що дозволило підвищити якість очищеної води та збільшити кількість згенерованої енергії. Через кожні п'ять секунд отримані дані оновлюються. Поточний час та дата передаються на екран за допомогою модулю реального часу. Для аналізу отриманих даних була спеціальна програма Weather Analysis, розроблена в середовищі Arduino I D E. Програма будує графіки порівнянь із за годину та добу роботи. Поряд відображаються мінімальні, максимальні та поточні дані. Натискаючи на сенсорну кнопку, відбувається перехід між цими показами.
Для забезпечення енергонезалежності вперше при фільтрації води була використана технологія добування електроенергії із кореня рослин. Під час фотосинтезу рослина переробляє сонячне світло та воду в поживні речовини, які потрапляють в ґрунт. При розщепленні цих речовин бактеріями виділяються заряджені частинки, які збираються мідними та цинковими пластинами. Згідно відповідного дослідження, виявлено збільшення генерації енергії з плином часу, що пов'язано зі збільшенням інтенсивності фотосинтезу. У реальних умовах отриманої енергії вистачить для живлення основних датчиків, проте для живлення підсвітки потрібно додаткове джерело енергії. Віддалений контроль здійснюється завдяки Bluetooth модулю, який передає дані на створені мобільні додатки, екофільтр та Serial Bluetooth Terminal, та можуть бути передані до хмарного середовища. Отже, у результаті дослідження вдалося вдосконалити наявні методи фільтрації води шляхом розробки екофільтру, що поєднує механічні та біологічні методи очистки води. Завдяки системі аналізу та контролю якості повітря та ґрунту вдалося покращити ступінь очистки води. Для автономності роботи вперше при фільтрації води була застосована технологія добування електроенергії із кореня рослин. Кореня рослин. Дякую за увагу. Забруднена вода крапельним шляхом проходить через всі шари екофільтру і збирається у нижній тарі. На екрані системи контролю фізичних параметрів повітря та ґрунту висвітлюються показники температури та вологості повітря, атмосферного тиску, вологості ґрунту, яскравості зовнішнього освітлення та прогноз погоди. Також відображається поточний час, дата, день тижня. Натискаючи сенсорну кнопку, переглядаємо графіки температури, вологості повітря, прогнозу погоди, вологості ґрунту за годину роботи та добу. Динамік не видає звуковий сигнал, а тому вологість ґрунту у нормі. У разі зменшення рівня вологості, коли, наприклад, витягнути датчик з ґрунту, чуємо відповідний звук, що може попереджати про пошкодження системи подачі води. У разі зменшення яскравості зовнішнього освітлення автоматично вмикається синя підсвітка, оскільки відомо, що цей колір сприяє інтенсивному росту кореня рослин, що підвищило якість очищеної води та збільшило кількість згенерованої енергії. Відповідно, при збільшенні яскравості зовнішнього освітлення підсвітка вимикається. Для автономної роботи комплексу була використана технологія добування електроенергії із коренів рослин. Рівень згенерованої напруги було виміряно за допомогою мультиметра. Запускаємо додаток Serial Bluetooth Terminal. Всі здійснені виміри бачимо на екрані телефону. Відправляємо їх до папки Google Диск. Дані зберігаються у текстовому форматі. У створеному додатку EcoFilter при натисненні на відповідні кнопки відображаються виміри установки.